Рада вітати всіх учасників і гостей конференції. Мене звати Аліна Панькевич, я керівниця проєктів компанії «РАСК ІН-АГРО». Попередні спікери вас вже дещо погрузили в тематику впроваджень, технологій, які використовуємо ми, які, які нам рекомендує спілка автоматизаторів бізнесу. Також ви вже дещо познайомилися із таким цікавим етапом, дещо інноваційним, як моделювання. Сьогодні і я хочу з вами поспілкуватися про нього, про нього поговорити і погрузити нас в проблематику купівлі-продажу цього етапу, в проблематику розуміння цінності етапу і розказати про один з перших кейсів впровадження І Р П без етапу моделювання. Що ж, при перших зустрічах від клієнтів ми чуємо такі питання. Що таке моделювання? Навіщо воно нам? І давайте якось без цього. І це зовсім не дивно, оскільки етап моделювання, він з'явився в контексті впроваджень не так давно, разом із розвитком лінійки продуктів BAS. Тому клієнти тільки знайомляться з цим етапом і намагаються зрозуміти, чи варто витрачати кошти на цей етап. І на етапі продажу ми вже можемо поділити клієнтів на три групи. Перша група – це клієнти, які ніколи не працювали з цим етапом, вони не відчувають цінності цього етапу і не бажають витрачати на нього час, гроші і, відповідно, складають близько сорока відсотків. Друга група клієнтів – це клієнти, які також не працювали з цим етапом в інших проєктах впровадження автоматизованих інформаційних систем, проте довіряють нашим компетенціям, довіряють нашому досвіду і, відповідно, погоджуються йти з нами в цей етап згідно до технологій, які ми пропонуємо. Їх близько п'ятдесят відсотків. І є така позитивна динаміка, що таких клієнтів стає а, щороку більше. Можливо, наш досвід ще підкріплює цю динаміку. І є третя група клієнтів, вона зовсім невелика, проте також динаміка буде, на мою думку, позитивною. І вони складають десять відсотків. Це клієнти, які вже раніше працювали в, з цим етапом, вони знають, чого очікувати від цього етапу і готові свідомо платити за нього кошти. Зараз хочу трошки нас вивести із контексту форуму і е, уявити, що ми з вами хочемо побудувати будинок. Високотехнологічний, сучасний, триповерховий.
У нас є ділянка, у нас є проект будинку, який ми взяли у сусіда. Відгук по цьому будинку чудовий. Конфігурація будинку нам підходить. Ділянка є, знаходимо підрядника, який зможе збудувати цей будинок. І, звісно ж, е, говоримо, що давайте починати. Кошти є, часу мало, працюємо. Але підрядник чомусь починає задавати дивні питання, незручні зовсім. Чи підходить специфіка ґрунту на ділянці відповідно до технологій, які закладені в цей проєкт, чи прокладені вірно комунікації. Ми, нам здається з вами, що замовник просто, е, е, виконавець, е, наш будівельник хоче додати якихось певних робіт, які нам не зрозумілі і на які ми не хочемо витрачати час. Це, мабуть, будуть додаткові гроші, це, мабуть, буде відтермінування закінчення проєкту, і ми беремо на себе ризик йти без цих додаткових етапів. Ну, дійсно, що там може бути зовсім інше, ніж у того сусіда, який знаходиться а, за вулицю від нас. Беремо ці ризики і йдемо. Закладується фундамент, будується перший, другий, третій поверх, і тут раптом щось іде не так. Буквально із самого фундаменту тріщина по всій стіні до третього поверху. Є які варіанти? Перший – катастрофічний, знести все і почати з нуля. Другий – це прикладати зусилля, прикладати гроші, додаткові бюджети до укріплення того, що вже вибудовано. Тут, я вже думаю, можемо повертатися в контекст нашого форуму і контекст моєї, мого спіча до моделювання. Що ж таке фундамент для системи автоматизації інформаційних послуг? Це, мабуть, дві ключові складові. Це методологічна та технічна. І для того, щоб вірно підібрати цей фундамент, нам потрібно провести певні процедури. Нам потрібно з вами дослідити саму поверхню, самі процеси, які, на які ми будемо накладати нашу методологію і технологію, архітектуру системи. Для цього раніше наша компанія використовувала такий етап, як обстеження. Проте сучасні автоматизовані інформаційні системи вимагають певних нових кроків і підходів. Наразі цей підхід і, скажімо так, комплексне обстеження являється моделювання.
Моделювання – це не тільки фіксація факту, як є. Це два ключових бонуси, які, які ми отримуємо в результаті. Перше – це комплексна модель обліку, яка, головне, зрозуміла і клієнту, і інтегратору. А в цьому випадку дві сторони знаходяться в контексті одного, одного інформаційного простору, в контексті розуміння однакових процесів і, головне, результатів і цілей, які вони мають отримати після автоматизації. І другий ключовий бонус від етапу моделювання – це передбачуваний результат. При тому, що цей результат ми можемо отримати в досить короткі терміни, від двох до трьох місяців, в залежності від об'ємів процесів, які ми маємо змоделювати. Ми не витрачаємо з вами часу на те, щоб впровадити систему і в кінці зрозуміти після дев'яти-дванадцяти місяців, чи закриває усі наші задачі і потреби ця система. Тому вважаю це таким бонусом, яким потрібно користуватися, і для нашої компанії це вже аксіома в кожному проєкті проходити етап моделювання. Попередні спікери також вже говорили про технології швидкого впровадження консультантами і технології корпоративного впровадження. І ніби моделювання більш притаманно другому варіанту, це корпоративне впровадження. Але наша компанія досить успішно імплементувала етап моделювання і в технологію корпоративного впровадження. Тобто дві технології – корпоративного впровадження і швидкого впровадження. Звісно ж, для моделювання потрібна база функціоналу, на якій ми будемо створювати модель. Це є основна із умов. Якщо немає цієї бази, моделювання виконується на тих блоках, які доступні нам з вами, а блоки галузеві, частіше всього, просто доопрацьовуються, вони кастомізуються і створюється модель. Що ж, давайте тоді поговоримо про наш досвід. Один з перших досвідів впровадження І Р П – це було корпоративне впровадження, це було масштабне впровадження без етапу моделювання. Чесно кажучи, наша компанія і я особисто з самого початку не довіряла цьому етапу. Здавалося, що ми на етапі знайомства, обстеження вивчили процеси, є система, яку ми маємо впровадити, нам вона відома своїм функціоналом, можемо працювати. Проте системи нового покоління, такі як І Р П і КУП, Це системи великих масштабів, великих можливостей, які дають нам можливості будувати оперативні контури. Вони менш регламентовані, ніж в програмних продуктах попереднього покоління. І тут є величезна варіація по побудові бізнес-процесів і використанню функціоналу. Що ж до проєкту? Ми свідомо пішли в впровадження без етапу моделювання. Була часткова робота по кастомізації, про те, що ми отримали. На такому масштабі тривалість проєкту майже ікс два, при тому, що ми пішли самостійно на ризик впровадження без моделювання, і ми, відповідно, заплатили за цей досвід майже таку вартість, як і клієнт. Тобто це була така інвестиція нашої компанії в цей досвід і в проєкт. І ключове тут, що залишилося наостанок, це виснажені команди. Як команда замовника, так і команда виконавця. Тому ем, головне, щоб, ем, мені здається, дві команди на самому початку зрозуміли цінність того чи іншого етапу, незважаючи це моделювання чи якісь інші. І в такому випадку ви зможете отримувати максимум ефекту від тих етапів, які пропонує різна із, е, люба технологія впровадження. Тому, що ж, дякую всім за увагу. Бажаю вам успішних впроваджень і миру!